Сер.
Грейс! Грейс! Грейс Ешкрофт!
А, так?
До мене.
А, ну, вже йду. Чорт. Якщо це щодо того звіту, який був на вчора, він буде через 3... Ні, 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 через 2 дні.
Почекай поки з цим. Ми знайшли ще тіло. Воно з тією ж самою патологією, що ми знайшли на інших трупах. Мені потрібен чіткий технічний аналіз.
Добре.
Ти мені потрібна на місці злочину. Готель Ремвуд. Я знаю, це місце, де вбили твою матір. Аліса померла 8 років тому. Можливо, прийшов час зустрітися з минулим. Грейс?
Чорт. Якого біса? Гей! Я тут! Будь поруч. Вони йдуть.
Я знаю, що ти та, яку я так довго шукав. Особлива, обрана. Міс Ешкрофт.
Досліджувати усі ці дивні смерті, а?
Нам треба бути непримітними.
Ти хоч уявляєш, яке лайно я бачив?
Не забувай, прошу. Ти моя надія. Нікого більше немає.
Не наближайтеся!